Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої сьогоднішньої розмови – реформи на митниці. У мирні часи Державна митна служба забезпечувала наповнення державної скарбниці на 39%. Минулого року разом з податківцями митники забезпечили 57% покриття оборонних потреб України. Саме митний напрямок лідирує за рівнем виконання євроінтеграційних зобов'язань. Друзі, загалом до недавнього часу митниця виконувала дві основні функції – фіскальну, тобто забезпечувала митні надходження до бюджету, та контрольну або захисну, коли вона стає на заваді контрабанді або постачанню неякісних товарів. Сьогодні до цих двох функцій поступово додається третя, яка є провідною в Європейському Союзі – це функція сприяння міжнародної торгівлі. Подивимось, як виконує ці функції нинішня українська митниця, отже, тільки факти. За 5 місяців 2024 року митна служба забезпечила надходження до державного бюджету митних платежів на понад 234 мільярди гривень, що на 19,6 мільярда гривень вище планових показників. За цей час працівники митниці виявили 4265 порушень митних правил на понад 11 мільярдів гривень. Вартісний показник збільшився майже в 2,4 рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. За підсумками першого кварталу маємо зростання на 200 мільйонів доларів обсягів зовнішнього товарообігу України. І все це в умовах війни, скорочення експортного потенціалу нашої економіки, неповного на 70% державного фінансування та чисельності, яка не дотягує до повного штатного розкладу, адже не заповнено 4 тисячі вакансій. На додаток за цих умов, нагадаю, митна сфера є лідером у сфері виконання євроінтеграційних реформ. Найперше, це стосується виконання завдання президента щодо цифровізації галузі. Всі зміни відбуваються згідно з довгостроковим національним стратегічним планом цифрового розвитку Державної митної служби. Цей план розрахований до 2026 року.
Насправді Україна пройшла достатньо важкий і довгий шлях на шляху до вступу до двох конвенцій. Це конвенція про спрощення формальності торгівлі товарами та конвенція про процедуру спільного транзиту. Перша конвенція встановлює форму митної декларації та порядок її заповнення. Друга конвенція встановлює спільні правила щодо процедури спільного транзиту, єдину форму транзитної декларації, єдині вимоги до гарантування цієї процедури. І ці дві конвенції об'єднують на сьогоднішній день 35 країн європейського регіону. Україна стане 36 з 1 жовтня. Що це дає для України? Це, по-перше, уніфікує митні документи, які будуть застосовані під час транзиту, та встановлює єдину гарантію, яка буде діяти на шляху транзиту. Тобто, яким чином зараз у нас діє процедура вивезення українського експорту на територію Європейського Союзу?
По національній митній декларації товар переміщується до митного кордону України, проходить українську митницю і далі після переміщення фізично через кордон і після того, як про цей товар і перевізник опинився на європейській стороні, йому постає необхідність оформлювати митну декларацію Європейського Союзу транзитну, надавати відповідну гарантію. Митник європейські країни, члени Європейського Союзу, повинен провести процедури огляду, перевірити ті документи, які надаються, і тільки після цього надає дозвіл щодо фізичного переміщення через митний кордон своєї держави.
Набирає обертів налагодження інформаційної взаємодії з країнами-партнерами. На постійній основі українська митниця здійснює обмін інформацією з Туреччиною, Молдовою, Грузією, Азербайджаном, Угорщиною. З іншими країнами реалізуються пілотні проекти чи тривають перемовини. Ще одне вагоме досягнення, яке до цього часу ніхто не міг реалізувати, це повноцінне облаштування кордону системами контролю. Масштабні роботи з оснащення пунктів пропуску сканерами та ваговими комплексами вже розпочалися, більшою мірою завдяки залученню фінансування від міжнародних партнерів. Незабаром в Україні вперше з'являться сканувальні системи для огляду потягів та контейнерів. Саме сьогодні митниця працює над дуже цікавою ініціативою, яка може докорінно змінити її роботу, водночас суттєво знизити корупційні ризики. Триває пошук фінансування на систему інтелектуального відеонагляду в пунктах пропуску. При цьому митники вже сьогодні тестують бодікамери. Нарешті повним ходом триває розробка нового митного кодексу України, який має імплементувати норми Європейського Союзу. В цьому питанні є повна взаємодія експертів Євросоюзу, Державної митної служби та Верховної Ради. Друзі, 25 червня в Україні відзначали День митника. Вірю в те, що після цього випуску українські митники отримують заслужені слова шани та подяки, разом із законними побажаннями не зупинятися на нинішніх досягненнях. Україна має амбітну мету здолати шлях до Європейського Союзу в максимально стислі терміни. І Державна митна служба має зробити ще дуже багато для того, щоб ця мета нам підкорилася. Це мої контакти в соціальних мережах. Буду радий почути ваші думки. Дякую за увагу.